Брати і сестри, ми хочемо, аби ви послухали це повідомлення дуже уважно, щоб не відбувалося і щоб не готувала нашій церкві нечиста сила, ми щасливі. Бо бути частиною У П Ц, бути частиною вас, бути частиною держави Духу, яку ведуть за собою блаженніші наші найкращі пастирі, це благодать, честь та щастя. Ви, наші підписники, ваші вчинки найвище тому підтвердження. Ми з вами не раз доводили, що здатні об'єднуватися і робити дива во славу Божу, і заради ближнього у критичні моменти. Але коли мова йде про довготривалі справи, про справжні марафони, які потребують участі і зусиль місяць за місяцем, це важко дається усім, і православні українці не виняток. Але ми знаємо, що і це нам по силам. Саме такий марафон ми повинні здолати. Вже більше півроку православні журналісти С П Ж знаходяться за ґратами. Півроку знущання з правосуддя, суцільного абсурду, коли слідчі і прокурори не в змозі показати жодного доказу провини, а багатотомна справа виглядає як фантазії душевнохворого. Але є наказ розчавити людей, заткнути їм рота на страх іншим. Такою є воля тиранів з Банкової, і вона виконується і С Б У, і підневольними суддями. Запам'ятайте їх імена: Валерій Ступницький, Андрій Овчаренко, Валерій Бобечко та отець Сергій Чертилін зараз за ґратами, бо антихристиянські сили вирішили завдати удар по правді і залякати тих, хто про неї говорить. Півроку неволі і імітації судів за те, що не мовчали, коли братів і сестер во Христі переслідують, за те, що боролися за правду, за свою віру, за право на вільне віросповідання. Говорили тоді, коли тиск і терор проти православних християн все посилювався. Не злякалися, коли С Б У почали блокувати їх сайт, не злякалися і не замовкли, коли до них прийшли з обшуками і арештами. Вони і зараз ні про що не шкодують, бо не могли інакше. Коли храми і монастирі відбирають рейдери, а священників і вірян принижують і калічать, не можна мовчати. Коли брешуть, пропагують лицемірство і ненависть, не можна мовчати. І вони не мовчали, бо люблять свою рідну церкву, правду і Україну, яка ж ніяк не заслуговує на життя у середньовіччі. Те ж саме могло чекати і всю нашу команду, якби до нас дісталися. Це ми могли би бути за ґратами замість них чи разом з ними. І влада хоче цього. Повірте, заткнути рота усім. Чи можемо ми їм це дозволити? Справа С П Ж – це справа честі для православної спільноти. Хай не всі це розуміють чи мають дух сказати це вголос. Вірні У П Ц, ми маємо допомогти їм, Валерію, Андрію, Володимиру, отцю Сергію, довести їх правоту, зруйнувати звинувачення, витягти їх з в'язниці і показати всім братам і сестрам: не бійтеся, живіть правдою і вас не залишать без допомоги. Бо У П Ц – це всі ми, бо всі за одного і один за всіх. І зараз цієї єдності може бракувати. Ми з вами збирали сотні тисяч щомісяця на роботу Центру правового захисту, на захист правди у судах, на застави владиці Павлу та отцю Сергію, на допомогу православним воїнам і медикам, і на захист наших журналістів теж. Але тепер, на шостий місяць боротьби, ми бачимо згасання. Саме тоді, коли допомога особливо потрібна, коли фінансування адвокатських зусиль по захисту С П Ж одночасно рятує і Лавру, і кожного невинно звинуваченого вірного У П Ц. Усім потрібно усвідомити, кожне судове засідання у справі С П Ж – це крок у великій боротьбі з брехнею і репресіями проти У П Ц, можливість публічно показати, наскільки сфальсифікованими і нікчемними є справи проти вірян У П Ц, оголити лицемірну суть тиранів, які поставили своєю ціллю боротьбу зі Христом, і посрамити їх. Так, ця боротьба виснажлива, відбирає безмежну кількість сил і ресурсів, але мета і перемога безцінні, щоб побачити наших братів в обіймах рідних, а церкву торжествуючою. Ми просимо всіх небайдужих православних християн доєднатися до цієї боротьби і стати на захист журналістів і правозахисників, які завжди ставали за нас. Нам потрібно закрити цей збір за лічені дні, адже справжні професійні адвокати, а це команда з восьми людей, які зважилися тягнути цю небезпечну політичну справу, не можуть працювати безкоштовно чи в борг тривалий час. У справі десятки томів, а відповідь на сфальсифіковану експертизу повинна бути дуже міцною. Адвокати буквально самі ризикують стати жертвами режиму, в той час як їх здібності потрібні багатьом у менш ризикованих справах. Тому ми маємо їх гідно забезпечувати, не втратити команду, а ще піклуватися про рідних ув'язнених. Ми закликаємо вас допомагати, не лишати в'язнів сумління наодинці з нашим спільним ворогом. Реквізити на екрані та у описі – це картка дружини одного з ув'язнених журналістів. Ваші пожертви – це фундамент Соборної церкви, яка піклується про своїх сповідників і долає будь-які випробування силою громади. Це як ніколи важливо. Ми маємо пройти цей марафон, побачити наших хлопців на волі і відсвяткувати нашу перемогу могутнім Христос Воскрес! Ніхто не зможе заборонити церкви, яка отримає цю перемогу. Дякуємо за кожний ваш внесок у цю історичну справу.